Дякую, що ви з нами залишаєтеся. Ми маємо з вами сьогодні понеділок, двадцять третє березня. А на цьому тижні, до речі, двадцять сьомого березня весь світ буде відзначати Міжнародний день театру. Ми у п'ятницю, до речі, будемо говорити про цей день. І також ми поговоримо про результати, про те, хто цього року отримав київську пектораль. Сьогодні ж у нас також Київ мистецький. Запрошуємо всіх вас саме долучитися до нас і запрошуємо всіх до Київського академічного театру «Ляльок». Я нагадаю, що двадцять першого березня в цю суботу був Міжнародний день лялькаря, тому не випадково саме сьогодні говоримо про цей столичний культурний заклад. Будьте з нами, ми розпочинаємо. У нас у студії сьогодні дуже рада вітати Миколу Петренка, директора, художнього керівника Київського академічного театру «Ляльок», заслуженого працівника культури України. Шановні глядачі, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, театр «Ляльок», Грушевського один А, всі знають цей театр. Будь ласка, хочеться вас почути, якщо є запитання. Запитуйте, театр «Ляльок», говоримо про нього все, історію зараз трошки пригадаємо, афішу також, репертуар розкажемо, що найближчим часом можна буде побачити, тому, будь ласка, долучайтеся. Микола Іванович, рада вас бачити.
Вітаю телеглядачів.
Дякую, що знайшли час. Е, так, будемо говорити, зараз, можливо, долучаться глядачі. Знаю, що сьогодні берете участь, я маю на увазі, берете участь якраз в урочистостях щодо київської пекторалі. Театр в якихось номінаціях представлений цього року?
Представлені дві вистави в номінації «Краща вистава для дітей». Це наші дві останні прем'єри «Котик і півник» і «Солом'яний бичок».
Ой, клас. Так. Угу. Як відчуття є?
Не знаю, не знаю.
Відчуття, що, дай Боже.
Це знає один Господь Бог, ще, як, як то кажуть, і експерти не знають.
Ну, так. А важливо, от скажіть чесно, важливо для театру отримати такі нагороди?
Це за... Ви знаєте,
Це якщо без пафосу, я маю на увазі, просто щоб...
ви знаєте, я вам хочу сказати без пафосу, найбільша нагорода для кожного театру, особливо для дитячого театру, це вдячні оплески маленьких глядачів.
Угу. Угу.
Це найвища оцінка.
Це навіть не, не коли дорослі аплодують, так?
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Це інші оплески.
Бо дитячий глядач, він найщиріший, його ніколи не обдуриш. Йому, якщо не подобається вистава, то він буде йорзатись, виходити з глядацької зали, відволікатися. Якщо актор захопив своєю майстерністю глядача, то маленька дитина буде з широко розплющеними очами споглядати за дійством, яке відбувається на сцені.
Угу.
То найкраща нагорода, а театр щосуботи і щонеділі, і по будніх днях отримує оці нагороди, вдячні оплески своїх маленьких глядачів. Це для нас найбільша нагорода.
Я, наскільки знаю, театр був заснований у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому, так?
Так.
Але ви ж переїжджали, і це вже так Останнє місце, я так сподіваюся, що тут дійсно красива досить будівля на Грушевського один, а хто знає, хто відвідав, я думаю, що ну, кияни відвідували. А це вже такий рідний дім тут вже.
Це вже рідний.
Я ж думаю, що переїзду більше не буде.
Я хочу сказати, до речі, в грудні, дев'ятнадцятого грудня, нашому новому рідному дому виповниться, виповниться рівно десять років.
Правда? Угу, угу. Десять років.
дев'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятого року було урочисто перерізано стрічку нового приміщення Київського театру, академічного театру ляльок.
Угу.
А так дійсно найстаріший професійний театр ляльок на теренах України і на теренах Співдружності незалежних держав, заснований в далекому тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році.
Зараз ці будівлі, я наскільки розумію, театр юного глядача на Липках, там, де раніше був, ні?
Ні, ні, ні. Зараз там синагога Бродського, на Шота Руставелі тринадцять, синагога Бродського.
Ага. Угу.
А театр має таку дуже велику давню історію, де ми тільки не були, як то кажуть.
Угу. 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 А ляльки, мене цікавить, ну це ж завжди так цікаво, коли ви їх теж перевозили за собою, правильно?
І
Да? Нікуди нічого не втратилось.
абсолютно, абсолютно, ні, абсолютно, абсолютно.
Угу.
От, і театр і працював, заснований, до речі, театр був на базі Київського театру юного глядача.
Угу.
Потім переїжджали і Національна філармонія приміщення, тут теж на Європейській площі, і там театр мешкав, то був центральний будинок піонерів столичний, і в Караїмській кінесі на Ярославів Вал, де зараз помандрували, да, помандрували.
Трошки так помандрували.
От.
Довелося.
І я хочу сказати, що багато глядачів, які приходять до театру, питають, а де можна придбати ляльки? То я от коли спілкуюсь з нашими маленькими, да, з маленькими глядачами, я хочу завжди весь час наголошую, що кожна лялька до кожної вистави, як і ескізи декорацій, створюється індивідуально.
Це дуже хороше запитання, до речі.
Над виставою працюють три творці, як то кажуть.
Угу.
Це режисер-постановник, художник-постановник і композитор. Вони створюють цю виставу і виготовляються майстернями нашого театру, унікальні, неповторні майстерні нашого театру.
Саме майстерні ваші, так? Це
Тобто кожна лялька, а тривалість виготовлення кожної ляльки займає від місяця до півтора місяця виготовляється.
меркантильне запитання, але в середньому скільки може коштувати лялька виготовлення?
Ви знаєте, вона безцінна.
Без... Я, це я розумію, бо вона потім, скажімо, так реально грає суттєву роль, так, в виставі.
Без... Да. Е, да, вона... Вона, по-перше, вона грає суттєву роль, і я нашим маленьким глядачам завжди кажу, що ви знаєте, що от закінчилася вистава.
Mm.
Лялька йде в свою домівку спати. Що таке домівка? Це є кімната, де зберігаються У нас таких чотири приміщення, в яких зберігаються наші ляльки.
Туди екскурсії не проводите часом?
Ні, ні, ми туди не проводимо.
Ні. Нікого не пускаєте.
У нас є музей ляльок, безпосередньо музей ляльок на першому поверсі, де глядачі перед початком вистави або в антракті, або після вистави заходять і дивляться.
Це така святая святих, так? Угу.
Так от, повертаючись до того, я кажу маленьким глядачам, о дванадцятій годині ночі всі ляльки оживають. І вони спілкуються між собою. Вони питають, а як пройшла сьогодні в тебе вистава «Попелюшка»? А як у тебе пройшла вистава «Кіт у чоботях»? І від того, як ви будете...
Якщо ви їм так говорите, вони вам вірять. Саме таким голосом.
Діти вірять, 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 вірять.
Бо я починаю вірити.
І ви знаєте, Київський академічний театр ляльок наші колеги називають, де ми самі вважаємо, що це театр класичної казки.
Угу. Так.
Театр класичної казки, який...
І я не знаю, що в інтерв'ю у вас часто ставлять це запитання.
Да.
Чому ви? Ну, це таке одне з улюбленіших запитань журналістів саме про театр.
А я вам хочу сказати, е, е, класика – це є вічне, воно є вічне.
Вічно.
І я хочу сказати, от як абетка триста років навчала дітей грамоті, тоді ще в ті часи азбуки, веді, глаголь, зараз А, Б, В, Г, Д і там далі за абеткою. Так і мистецтво театру ляльок. А я хочу, до речі, сказати, що це один із найскладніших жанрів мистецтва захопити дитячу аудиторію, це перше. А друге, що в театрі казки, а в казці завжди перемагає над силами зла, перемагають сили добра. Оце головна концепція театру, що у нас добро завжди має верх.
Хочу, щоб, хочу, щоб Україна жила в казці.
Дякуємо вам за таке добре побажання.
Та я думаю, ви теж так хочете, правда?
Так, ми це хочемо.
Я думаю, що всі.
І, до речі, я хочу про мир в Україні хочу сказати, що починаючи з двадцять сьомого березня, саме на Міжнародний день театру, і ми театром започатковуємо таку соціальну акцію під назвою «Я зернятко твоє, Україна», яка буде тримати, тривати до першого червня, до, до Міжнародного дня захисту дітей.
Угу. До Дня захисту дітей. Угу.
Це соціальна акція буде спрямована на те, що наші маленькі глядачі, які передивилися виставу, вони будуть надсилати до театру малюночки, свої віршики, листівочки свої.
Угу.
І ці листів, листівки, я сподіваюся, що дай Боже, щоб це АТО закінчилося Принаймні, хоч би завтра, я молю Бога за це.
Да.
Але якщо так складеться, що воно буде тримати, то ми ці всі доробки дитячі позбираємо і нашим військовим, що вони поклали до своєї внутрішньої кишеньки, і це зігрівало їхнє серце, і вони знали, що діти кияни пам'ятають, люблять, і воно буде оберігом для них.
Нашим військовим, так?
А,
Тобто всі, хто зможе прийти до вас після двадцять сьомого березня, дітки до вистави, зможуть взяти участь, так?
так, да, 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 да. Це, це, це не конкурс. Ми, ми не конкурс, але ми, як і завжди, проводимо благодійні вистави.
Ні, ні, я розумію, так. Угу. Я...
Ходять для, до нас і діти з малозабезпечених родин, і е, діти-сироти, і діти, які переселенці до Києва, от в зв'язку з Сходу.
Угу. Угу.
От ми завжди всіх гостинно приймаємо, і нікому ще жодного разу не було,
Угу. Так, у нас залишається, н-, не відмовляли, так розумію.
не відмовляли, так.
Ну, так правильно, у вас є що подивитися. У вас тільки одну екскурсію по самому театру можна пройтися, подивитися, е, як виглядає будівля. П'ять хвилин залишається. Чим, чим найближчим часом от, е, прем'єри будуть? Розкажіть нам про це, що було.
Е,
Так, шановні глядачі, в цей четвер, до речі, двадцять шостого березня о сімнадцятій годині вечора можна подивитися «Золотий ключик».
дякуємо.
Хто хоче і бажає. двадцять сьомого березня теж цікаво буде «Гуси-лебеді» о дванадцятій нуль нуль, а от прем'є-, о, прем'єра «Гуси-лебеді», так.
Це прем'єрна вистава, це прем'єрна, це прем'єра вистави. А потім буде «Гусі лебеді» двадцять восьмого числа о тринадцятій годині і двадцять дев'ятого об одинадцятій годині.
Угу. Так.
Це ще та вистава, яку ще київські глядачі не бачили.
Угу. Угу. Це нове, так?
Це нове, це прем'єра.
Так, а дев'ятнадцята нуль нуль двадцять сьомого березня, оцю п'ятницю, «Божественна комедія». Це для дорослих.
Так.
Це теж з ляльками, вибачте, для дорослих.
А ви знаєте, в репертуарі театру лялькова, в репертуарі театру чотири вистави для дорослих.
Ну, з ляльками ж, правильно?
Це і класика українська наша «За двома зайцями» Михайла Старицького. І я вважаю, одна із перлин репертуару для дорослих – це незабутня Лесі Українки «Лісова пісня».
Так. Боже, як, мені цікаво, як ваша мавка виглядає, вже цікаво.
Декамерон. Приходьте, будь ласка, ми запрошуємо, будь ласка, приходьте, дивіться.
Мгм, дякую. Угу. Це цікаво. Так, так, «Гуси-лебеді» прем'єра, ще прем'єри будуть найближчим часом?
А найближчим часом, ну це вже на відкриття театрального сезону в вересні, ми хочемо поставити таку виставу патріотичного спрямування за п'єсою Григорія Усача «Котигорошко».
Угу. Вересень, так? Угу. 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 Так, це така.
Така от Котигорошко, щоб Котигорошко брав булаву і е, е, воював з нашими ворогами, на превеликий жаль, зараз вони є.
Да, я, я зрозуміла, Котигорошко, що був такий.
От.
Так,
І, як і завжди, на дітей в грудні місяці буде очікувати прем'єра новорічної вистави, і зустріч з Сніжаною, і з Морозенком.
новорічна вистава.
І е, хочу сказати, що без перебільшення Снігурка, да.
Сніжана — це у вас Снігурка?
Ну, ну так умовно назвемо.
Ну, я розумію, я зрозумію.
І хочу сказати, що для маленьких глядачів, ну, у нас така специфічна категорія від трьох років і там до першого класу, там далі на ялинки ходять дітки вже на більш дорослі заходи, то кияни оцінюють як найкраща ялинка саме для маленької категорії наших глядачів.
Слухайте, такого ще мало хто чув. Сніжана, так, добре. Угу. Угу. Для маленьких.
Бо діти відчувають щирість, безпосередність. У нас немає, як то кажуть, таких злих персонажів, от як покемони зараз по телевізору показують. Я взагалі категорично, абсолютно.
Проти. Е, я ще хотіла вас запитати, скільки акторів у вас працює?
двадцять чотири актори.
двадцять чотири. Я знаю, що ваш а, колега, пан а, Сікало, так, навіть якісь курси ви там відкрили. Є щось актор е, лялькового театру, не, та, не вашого, так?
Це не в нашому театрі. Національний університет кіно, театру і телебачення, там є кафедра акторів і режисерів театру ляльок.
Там можна навчитися, так? Угу. Так.
І ця кафедра, яку очолює заслужений артист України професор Леонід Петрович Попов, випускає фахівців
Угу. Але це ж мають бути особливі актори, бо одна справа грати, коли тебе, вибачте, бачать, так, то ти можеш використовувати, я просто коли вчилась на акторському, все використовувати, починаючи, вибачте, зовнішньо, але якби це не було.
особливі.
Плюс якісь такі технічні речі, там, жестами і все. А коли тільки е, актор ти лялькового театру, то тут мають бути свої. Ну, тут голос важливо, напевно.
Ну, я хочу сказати, що зараз така тенденція в багатьох театрах, театрів ляльок, де е, зводиться до того, що використовують вистави, де актори виходять живим планом, де актора видно.
Тут особливі речі мають. А,
Моя е, особиста думка, я цього не підтримую, бо чому? Втрачається утаємниченість вистави.
ну, да.
Дитина звикла, що в неї є ведмедик, він не розмовляє, він не говорить, він не рухається, а тут піднімається завіса і лялька рухається.
Так. М-м.
А коли вже...
Трошки занурилися в казку. Вам сьогодні дякую. Бажаю вам зараз удачі. Все-таки сподіваюся, що пектораль отримаєте, тому що дитячі вистави, особливо ляльком в театрі, заслуговують на такі премії.
Спасибі вам.
Так?
Спасибі вам.
Удачі вам! Побачимося обов'язково. Ще пана Сікала запросимо, детально поговоримо про вистави, які він поставив. У нас у студії був Микола Петренко, директор, художній керівник Київського академічного театру ляльок, заслужений працівник культури України. Ми завершуємо цю годину спілкування. Далі новини і новини спорту. Після того знову зустрічаємося, спілкуємося з депутатом Київської міської ради. Сьогодні це буде Олександр Бродський. Не перемикайте, скоро побачимося.